Чому починає боліти поперек, коли ми цілий день, наприклад, ходимо і в нас немає змоги присісти? Розповідаю, друзі, сідниці і поперек – це тандем. Відповідно, сідниця відводить ногу назад в акті ходьби. Коли ми ходимо, відповідно, нога відводиться назад, в нас працює сідниця. Що потрібно зробити? Правильно, зробити сильнішою вашу сідницю. Як це зробити, я показую. Стаємо ось таке положення на лікті. Поперек у нас округлений максимально, ми його не прогинаємо, він у нас має бути ізольований, але при цьому, піднімаючи ногу, ми маємо відчувати нашу сідницю. 10, 15, можливо 20 повторень ви маєте відчути, що попрацювала сідниця. І так на кожну ногу. Можна зробити 2-3 таких підходи на кожну ногу. Якщо було корисно і ваша сідниця стала як горішок, будь ласка, поділіться з друзями, напишіть ваш коментар та будьте здорові!